Епізод 5. Зранку ми йшли набагато повільніше, пройшли декілька колись великих сіл та вийшли до околиці міста. Весь час натикались на поодиноких мутантів, слабких та знесилених, однак все ж небезпечних. Вбивали їх спільними зусиллями, без шуму. Промзона. Колись тут було безліч складів та підприємств, снували вантажівки. Зараз всі монолітні споруди височили скрізь крони дерев. Підвір'я та вантажні майданчики поросли чахлими деревцями та кущами. Йти було складно. Потрібно було проламуватися крізь чагарник, але при цьому шуміти якомога менше. Проходячи крізь один із складів, помічаю якийсь рух за спиною. Обертаюсь, однак не бачу нічого. Виходимо назовні, і я ще раз помічаю, як в глибині складу мелькає якась тінь. Торкаюсь до плеча Ра та киваю в сторону складу. Той відповідає кивком та торкається плеча Тихого. Зброя на поготові, ми прискорюємося, шукаючи повалену секцію паркану, аби вибратися за межі складів. Я обертаюсь та бачу на даху складу силует, схожий на горилу. Він швидко стрибає вниз та зникає. Манкі був на даху. Поки що один, говорю я, та ми всі разом прискорюємося до бігу. Отвір у паркані. Стрибаємо в нього та біжимо далі по широкій вулиці. Скрізь купа кинутих автівок. Люди тікали з міста, але не всі встигли виїхати за місто. Праворуч на даху п'ятиповерхівки один. Це вже Тихий помічає мутанта. Попереду теж щось проскочило. Думаю, ще один. Рамсі оглядається, шукаючи нові загрози. Здається, нас оточують. Біжимо в двори. Тут, на відкритій місцевості, нас видно, як на долоні. Чорт, а там купа будинків. Манки будуть стрибати нам на голови з кожного вікна. Але шансів відбитися чи сховатися більше. Біжимо ліворуч, до он того будинку, махаю рукою. Нам треба вибігти із їх зони полювання. Далі неї вони не підуть.